Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money, канал по заробітку в інтернеті на пірамідах та інші способи заробітку. Сьогодні в цьому відео хотів би поділитися з вами сайтом, який вийшов вчора, зробити на нього огляд. Чи сайт платить, чи ні, звичайно, зроблю е, окреме відео, якщо це відео набере хоча б сімдесят лайків. І так, перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, доб'ємо до трьох тисяч підписників. Ще залишилось там всього-навсього вісім підписників. І, звичайно, на мій телеграм канал. Посилання на телеграм в описі під відео. А ми поїхали! Знаходимося ми на самому сайті. Сайт запустився вчора, є WhatsApp підтримка, є телеграм група, також з підтримкою. Валюта тут складає в казахських тенге. За реєстрацію дається дві тисячі тенге, тобто при реєстрації нового аккаунта вам начисляються бонуси у розмірі двох тисяч тенге. Плюс за кожного реферала, який зареєструється за вашим посиланням, ви отримуєте двісті тенге. І плюс ви отримуєте комісії за поповнення, тобто від шести відсотків від ваших рефералів, і плюс комісію від прибутку ваших рефералів, тобто шість, три і один відсоток. Далі, як працювати на цьому сайті? Після того, як ви зареєструвалися, під час реєстрації там вказується ваш номер телефона, але пише початок тільки код Казахстана. Тобто вводите просто нуль і шістдесят шість, там нуль сімдесят, нуль дев'яносто вісім в такому плані. Не звертайте увагу на казахський код. Далі. Вивід. Так, давайте розберемося, як тут працювати. Після того, як ви інвесту-, зареєструвалися, ви заходите сюди і ось є е, ці контракти, які потрібно купляти, і далі е, ось дві тисячі тенге коштує. Ви отримали бонусних дві тисячі, інвестуєте їх, нажимаєте купити. Тут сума, ось інвестувати дві тисячі, купити все. Я вже купив два контракта.
Далі тут є контракти на дві тисячі, на десять тисяч, на тридцять тисяч, на сто тисяч, двісті тисяч, п'ятсот тисяч, мільйон, півтора, два, три мільйони. Звичайно, великі суми, але дві тисячі тенге – це рівно п'ять ю ес ді ти. десять тисяч тенге – це рівно двадцяти одному приблизно долара. Так само й тридцять тисяч ю ес ді ти це вже шістдесят, десь приблизно шістдесят три шістдесят чотири ю ес ді ти. Вивід. Вивід тут складається. Тобто ви можете вивести, тут ви вказуєте номер, код для виводу, самі ви придумовуєте. Можна виводити на банк, банк тільки казахський. Це такий, як би сказати, основа цього сайту, що можна виводити на банківську карточку, але казахського банка. І в ю ес ді ти ті ар сі двадцять, тобто можемо працювати із України. Мінімальний вивід десять тисяч тенге – це двадцять доларів. Також можна виводити на ю ес ді ти ті ар сі двадцять з дев'ятої до вісімнадцятої в будень день. Тобто у суботу і в неділю вивід заборонений. десять відсотків ви, вас знімають як комісія. За, з кожного так, комісія після того, як заявка буде двадцять чотири сорок вісім годин вивід складає. Тобто приходить протягом двадцяти чотирьох сорока восьми годин. Чи сайт виплачує, чи ні, якщо відео набере більше сімдесяти лайків, зробимо окреме відео. Значить, вам такий сайт цікавий і е, ви хочете на цьому працювати сайті. Далі. Ще які тут є плюшки. Тобто комісія з рефералів ви отримуєте за їх поповнення, за їх е, запрошення, ви отримуєте також е, по двісті тенге. Ще які тут плюшки є. Так, є телеграм-група. Зараз на даний час вона налічує себе уже тисячу двісті п'ятдесят чотири учасника. Перший контракт на дві тисячі тенге йде один день. На десять тисяч тенге йде вже сім днів, п'ятнадцять днів, тридцять днів, також відсоткова ставка комісії збільшується, да і сума збільшується. Максимальна сума інвестицій і максимальний період – це тридцять днів, максимальний три мільйони тенге. Це дофіга. Але якщо ви зможете набрати під цим відео сімдесят лайків, поділюся з виводом також у відео і як детально знімати з цього сайту. Тому не забудь поставити лайк і підписатись на мій YouTube канал. Ну і, звичайно, на телеграм-групу, посилання залишаю під кожним відео. Дякую за перегляд, з вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.